Вітаю! Підготувала проєкт учениця дев'ятого класу Мотова Софія Володимирівна Дніпровського ліцею номер двадцять два Дніпровської міської ради. Тема мого проєкту Богдан Хмельницький, його роки життя з тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки. Дуже цікава та важлива інформація одного з важливих і відомих гетьманів нашої України. Богдан Хмельницький – український гетьман, який очолив національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках. Заснував Гетьманщину, автономну козацьку державу. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому уклав Переяславську угоду з Московією, що мало значні наслідки для подальшої долі України. Вважається одним із найвидатніших українських діячів української історії. Освіта. Не дуже відома інформація, але так. Освіта в єзуїтському колегіумі. Хмельницький навчався у Львівському єзуїтському колегіумі, де здобув хорошу освіту, вільно володів латинською, польською, українською та, ймовірно, турецькою мовами. Це дало йому перевагу в дипломатичних перемовинах. Основні факти. Очолив національно-визвольну війну українського народу проти польської шляхти у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках. Створив козацьку державу Гетьманщину, яка мала ознаки незалежності. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році підписав Переяславську угоду з Московським царством, шукаючи військового союзника. Був талановитим полководцем і дипломатом, укладав союзи з Кримським ханством, Османською імперією та Московією. Мав добру освіту, володів кількома мовами і був знайомий із європейською політикою. Його діяльність стала поворотним моментом в історії України, і він вважається одним із символів боротьби за українську державність. У тисяча шістсот сорок восьмому році Богдан очолив національно-визвольну війну, як ви вже знаєте, українського народу проти польської шляхти. Цього ж року він здобув перемоги під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями. Це стало переломом в історії України. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році було укладено Зборівський мир, що визнавав автономію українських земель. А в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Хмельницький підписав Переяславську угоду з Московським царством, союз, який він сподівався використати для захисту України. Гетьманщина, держава, яку він створив, стала основою для подальшої боротьби за українську незалежність. І його достатньо відома цитата: «Маємо об'єднатися, бо лиш у єдності сила нашого народу».
Великий рух, народній, піднятий Хмельницький, дав новий лад усій східній Україні, Гетьманщині. Так висловлювався Михайло Грушевський на честь великого гетьмана України. Зараз ми знаходимося у парку Богдана Хмельницького, де був встановлений пам'ятник на його честь у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Втім, визнаючи за гетьманом талант до військового керівництва, Грушевський значно критично оцінював його як політика. Хмельницький став керівником визвольної війни завдяки тому, що здобув довір'я мас. Він ріс і жив серед козацтва, розумів його прагнення і інтереси. Народні маси зустріли Хмельницького з цілковитим довір'ям, розуміючи, що він є справжнім захисником їх інтересів. Як висловлювався Іван Крип'якевич тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, він поводився так, неначе був монархом суверенної держави і розвинув широку дипломатичну акцію на міжнародному полі для зміцнення свого становища. Як висловився Дмитро Дорошенко тисяча дев'ятсот двадцять першого року, Богдан Хмельницький – це не просто герой із підручника, це людина, яка на, на кілька століть уперед задала питання, якою може бути Україна. Е, Про нього часто говорять як про полководця, але насправді він був набагато глибшим. Це був стратег, який мислив не тільки на полі бою, а й у політиці, у державному устрої, в тому, як має працювати суспільство. Його сила була в умінні об'єднувати. Він зібрав навколо себе не просто армію, а ідею. Він був одним із перших, хто намагався уявити українську державу не як частину чиїхось кордонів, а як щось самостійне. Його мрія – це не просто виграти конфлікт, а створити нову систему, де українці мали право голосу, землю і власну владу. До нього Україна була територією боротьби різних імперій. Після нього вона стала політичним гравцем. І хоча тоді не вдалося зберегти повну незалежність, сам факт того, що вона з'явилася на карті розмов великих держав, уже прорив. Хмельницький мислив масштабно. Він розумів, що сила не тільки в мечі, а й в ідеї, яка живе довше, ніж будь-яка битва. Він міг помилятись, міг ризикувати, але завжди діяв з думкою про майбутнє. Сьогодні ми живемо в час, коли знову вирішується доля України. І дивлячись назад, ми бачимо, що історія циклічна. А постать, як Хмельницький, це не просто минуле, це маркери, які показують, що навіть у найскладніші часи завжди є ті, хто здатен змінити хід історії.